Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні буде черговий огляд по біткоїну, який стосується історичної події, а саме оновлення історичного A T H, історичної ціни по біткоїну, яка досягла позначки в сімдесят шість тисяч чотириста доларів за один біткоін. Даний нисходящий рівень, який розпочався тринадцятого березня, тривав аж до двадцять восьмого жовтня, де такими двома свічками впевнено був пробитий даний рівень. Потім був відкат, бачимо, кілька днів. Потім ціна проторгувалася два дні на рівні шістдесят сім з половиною тисяч доларів за біткоін і далі інтенсивний імпульс і оновлення історичного максимуму по ціні за один біткоін. Нарешті це сталося. І тепер постає питання, що ж далі очікувати на ринку. Я думаю, що тепер у нисходящий глобальний тренд, який вже пробитий, можна видаляти. І на даний момент у нас сформована першочергова лінія підтримки, це у сімдесят дві тисячі доларів за один біткоін, яку я позначу зеленим кольором. Це означає, що після такого інтенсивного імпульсу я очікую просадку в ціні як мінімум до даного рівня в сімдесят дві тисячі доларів за один біткоін. Це особисто моя думка. Тож по ситуації, яка склалася на ринку, роблю свій першочерговий прогноз у двох варіантах. А саме, куди піде ціна біткоїна у найближчий час. Перший варіант – це корекція і просадка ціни до рівня в сімдесят дві тисячі і далі наверх з оновленням історичного максимуму у вісімдесят тисяч доларів за один біткоін. І другий варіант – це більш глобальніша просадка ціни і більш такий збір ліквідності в межах рівня шістдесят сім тисяч чотириста доларів за один біткоін. І далі знову наверх. Потім, звісно ж, на шляху буде лінія опору в сімдесят шість тисяч доларів за один біткоін. Далі допускаю корекцію ціни, тобто просадка в межах сімдесяти двох тисяч, можливий закол і нижче. І далі вже теж наверх з оновленням історичного максимуму у вісімдесят тисяч за один біткоін. Ось так, на мою думку, виглядає майбутня ситуація на ринку. А як думаєте ви? Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.